Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на молодик, новий місяць, який відбудеться 20 листопада 2025 року за київським часом о 8 годині 47 хвилин за Грінвічем, тобто світовим часом о 6 годині і 47 хвилин. Він буде в останніх градусах знаку Скорпіон, тож буде мати дуже сильну енергію, не дивлячись на те, що це зростаючий місяць. Сонце та місяць, і як світила, будуть у з'єднанні, будуть формувати нову енергію, яка буде рости впродовж наступних 2 тижнів, тож сприятливо прописати плани в першу годину настання молодика для того, щоб всі ваші цілі також зростали. До цього часу важливо зробити роботу над помилками, звільнитися від всього непотрібного, тим більше, що Меркурій ретроградний буде нам у цьому сприяти, і поки що спадаючий місяць, хороший період звільнитися від всього непотрібного, що може нас гальмувати в досягненні наших цілей. Про все це більш детально поговоримо, а також розберемо, в який сектор натальної карти може потрапляти молодик для кожного знаку зодіаку, які аспекти будуть в період молодика і як пропрацювати особливу ситуацію цього періоду, адже в час настання молодого місяця Сонце та місяць будуть у з'єднанні із Гекатою, із Чорним місяцем з урахуванням Орбісу, а також Меркурій буде у з'єднанні повторно з Чорним місяцем. Точний аспект вже діє. І цікавим фактом є те, що саме 20 листопада буде гармонійна взаємодія між вищими планетами, за які зараз і розберемо. А я всім вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Це дуже допомагає і надихає мене. Цей прогноз є загальним, його можна дивитися за знаком асценденту в першу чергу, також сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Дивіться за своїми натальними картами, адже в когось програється частіше за асцендентом. Якщо ви його не знаєте, можете написати мені в коментарях під цим відео або ж в особисті повідомлення вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися із сіткою домів. Для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт, підбору дат для ваших подій, важливих у житті, можна звертатися також до мене в Телеграм або в Директ Інстаграм. Тож з вами розглянемо і аспекти, які будуть торкатися чорного місяця, та інші, які можуть тим чи іншим чином впливати на наше життя. Зазначу, оскільки молодик відбувається в останніх градусах знаку Скорпіон, то дуже сильною буде наша інтуїція. Нагадую також, що прогнози для всіх знаків зодіаку на листопад є на моєму каналі. Зараз же вийшли прогнози на грудень 2025 року, і я зробила для вас прогноз на 2026 рік.
Окреме відео про з'єднання Меркурія ретроградного із Чорним місяцем, а також переходу Юпітера в ретроградний рух і де він буде давати нам повторну удачу, також є відео. Все залишу в інфобоксі під цим відео. Молодик, оскільки він в останніх градусах знаку Скорпіон, буде наділяти нас дуже сильною інтуїцією. Прислухайтеся до підказок Всесвіту. Зараз можуть бути віщі сни, не дивлячись на те, що це молодик, але в цей період наші думки стають дуже інтенсивними в плані реалізації, тож слідкуйте за вашими думками, вони будуть матеріалізовані. І також з урахуванням аспектів, які зараз діють на небі. А це пов'язано із гармонійною взаємодією між Юпітером, планетою авторитету, планетою розширення та удачі, та Сатурном, планети стійкості, закону, порядку, а також він буде допомагати нам матеріалізовувати, реалізовувати наші найамбіційніші цілі. Також буде діяти гармонійна конфігурація бісекстиль за участю вищих планет. А це стосується Плутону як планети трансформації та кардинальних змін, тим більше він зараз у знаку Водолій, що вказує нам важливість триматися за нове, відпускати все старе і відразу впроваджувати щось нове для себе, бути відкритими. Плутон в гармонійному зв'язку із Ураном, планетою майбутнього, а також астрології. І вони формують гармонійний аспект до Нептуну. З урахуванням того, що він зараз іде поряд з Сатурном, тобто ви можете мріяти, можете прописувати плани, бути готовими до кардинальних змін, і тоді обов'язково ваші плани реалізуються. Проявляйте стійкість, наполегливість і більшу гнучкість. Оскільки зараз плани можуть змінюватися, ви можете їх переглядати, і це сприятливий період, оскільки Меркурій ретроградний. Також Сонце буде формувати гармонійний аспект до Нептуну та Сатурну. І це показник того, що зростатиме наша сила волі, наша наполегливість в досягненні поставлених цілей. Головне – порядок, стійкість і віра, прояв милосердя. Це сприятливий період для медитації, для прописування планів на майбутнє через різноманітні афірмації, через карти бажань. Також буде діяти напружений аспект між Сонцем та Ураном, тож можуть бути непередбачувані різкі зміни. І це сприятливий період для того, щоб ми були готовими для нового, адже зараз будуть відкриватися нові перспективи, можливо, в чомусь нестандартно, неочікувано. І в цей же період Меркурій в опозиції до Урану, що також може вказувати з однієї сторони на підвищену конфліктність, на різкі зміни планів, на поломки техніки, на порушення електропостачання.
Але в цей же період ми можемо по-іншому поглянути на ці знання, ті ситуації, знайомства, можемо зробити інсайти, прорив в певних справах. Починати нових справ не варто, але удосконалювати те, що вже було, можна. Особливо, коли буде зростаючий місяць і Меркурій вийде з ретроградного руху 29 листопада. Почекайте ще кілька днів, поки він набере швидкість, і впроваджуйте ваші ідеї. Зараз, оскільки Сонце буде у з'єднанні з Чорним місяцем, то важливо не втягувати себе в сумнівні операції, адже можуть бути оманливі пропозиції, які можуть бути або просто мильними бульбашками, або ж вас можуть тягнути в непотрібні вам фінансові зобов'язання. Для людей, які народжені 20 листопада, плюс-мінус 5 днів, це дуже важливий період. Або ж для тих людей, чий асцендент потрапляє в 29 градус знаку Скорпіон. Ви відчуєте ці події, які будуть розвиватися впродовж наступних 2 тижнів максимально сильно. Взагалі для всіх скорпіонів, не дивлячись на те, чи ваше сонце в знаку Скорпіон, адже будуть якраз з'єднання і сонця з вашим сонцем, або ж з вашим місяцем, або іншими планетами в 29-28 градусах знаку Скорпіон. Це для вас особливий час. Це час для того, щоб ви займалися своїми знаннями, просували себе, займалися особистим брендом, своєю зовнішністю та навичками. Якраз Меркурій 19 листопада перейшов в знак Скорпіону, він знову під впливом чорного місяця, і це друге з'єднання його із тіньовою стороною нашої особистості. Тобто в цей період можуть знову вилазити на поверхню наші острахи, наші побоювання. Можете пригадати ситуації, які були в період 22 жовтня, плюс-мінус кілька днів. Це хороший час для того, щоб ви переглянули відносини, ваші знання, зробили порядок в документації і тієї інформації, якою володієте. Оскільки Меркурій ретроградний, то можуть бути повторні звернення до тої інформації, яка вже була, і ви можете подивитися на неї під іншим кутом, по-іншому її проаналізувати, або ж можуть бути з тими людьми, яких ви знаєте давно, але зараз від них буде важлива звістка для вас. 20 листопада, а з урахуванням Орбісу він ще буде діяти і до 30 листопада, Уран буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну. Нептун – це планета мрій, фантазій, милосердя, а також нашого образного мислення. А це вищий прояв Венери, тобто всесвітньої любові. А Уран – це планета астрології, інновацій, чогось креативного і нестандартного. Тобто зараз буде посилюватися наша інтуїція, наші надможливості.
Розкриватися будуть таємні знання для нас, ймовірні інсайти і прорив в науці, особливо в тій, яка пов'язана із медициною. Буде діяти 30-та місячна доба, тож це останній момент, коли ви можете зробити генеральне прибирання, почистити все, що вам не потрібно, і звільнити простір для приходу нової енергії. І вже із 8 години 47 хвилин буде діяти енергія першої місячної доби. Чудовий час для того, щоб прописувати плани на найближчий місяць вперед. Перед вами на моєму столі лежить зошит, в який я також прописую плани на молодик. І ця перша місячна доба буде діяти до 8 години 59 хвилин 21 листопада. Зазначу, що 20 листопада із 11 години і 25 хвилин і до 12 години 26 хвилин місяць буде без курсу. В цей період не варто починати нових справ, займіться рутинними обов'язками. Про вплив чорного місяця на кожен знак зодіаку, дивлячись на те, в який сектор натальної карти він потрапляє, у мене є окреме відео, а зараз ми розглянемо з вами аспекти, як можна пропрацювати дію чорного місяця, наприклад, якщо він у з'єднанні із сонцем. Оскільки сонце – це прояв нашого я, нашого его, то можуть бути крайнощі. Для когось це може бути надмірне бажання виділитися, показати себе, можлива гординя. Для когось це може бути проявом в поведінці або ж в манері одягатися саме на цей період, ставати більш яскравими, не такими, як всі. Така людина може бути схильна слухати лише себе, йти по головах для того, щоб досягти поставлених цілей. Або ж навпаки, зараз у людей може бути проблема із самовираженням, боятися проявлятися. Оскільки чорний місяць також буде у з'єднанні із місяцем, то це може вказувати на надмірну емоційність, або ж навпаки можуть бути дуже пригнічені емоції, але з урахуванням того, що все ж таки, наприклад, якщо у вас більше переважає в натальній карті водна стихія, то ви можете більше бути турботливими або ж вимагати від інших турботи по відношенню до себе. Можете бути більш ранимими. Дуже емоційний фон стосовно представників знаку зодіаку Рак пов'язаний із рухом місяця. Тобто, коли він зростає, енергія також зростає. І сприятливо вкладати фінанси, наприклад, в цей період, щоб вони зростали. Але саме в період молодика енергії може бути замало, тож краще приділити час своєму комфорту, затишку, побути поряд із сім'єю.
Аспект чорного місяця із Меркурієм може вказувати на бажання виділитися, виговоритися. Це можуть бути і плітки, або ж дезінформація, або ж ви можете бути зациклені на потрібній вам інформації. Вона може приходити нечітка, можуть бути, навпаки, висвітлені ваші острахи, оскільки Меркурій ретроградний, слідкуйте за своїми словами, адже поряд люди або вас можуть не зрозуміти, або ж ви можете щось розказувати, і люди можуть не так сприймати ваші слова невірно. Тобто зараз, в період молодика, будуть висвічуватися всі таємні куточки нашої душі, оскільки задіяний чорний місяць. Саме зараз, оскільки Скорпіон – це знак матеріальний під управлінням Плутону, дуже важливо не втягувати себе в сумнівні фінансові операції. А це можна пропрацювати через пристрасть, через роботу над собою, самопізнанням, а також приділити увагу своїм партнерам. І розберемо з вами, в який же сектор натальної карти буде потрапляти молодик, де будуть сприятливі можливості для змін, для того, щоб ви щось переглянули, допрацювали і реалізували задумане. Для вас, мої шановні овни, у восьмому секторі буде молодик, а це сектор інновацій, чужих фінансів, спільних ресурсів. Тож для вас відкриваються нові можливості в темах, які пов'язані з езотерикою, самопізнанням, психологією, вирішенням питань податків, спадку, аліментів, різноманітних соціальних виплат. Ви можете поступово, поки місяць буде зростати, впроваджувати нове своє життя, але це краще будуть перепідписання вигідних фінансових угод. Не втягуйте себе в нові з урахуванням того, що діє чорний місяць і Меркурій ретроградний. Ви можете щось допрацьовувати, підкориговувати, оформлювати ці документи, які вже давно планували, або ж перепідписувати ті справи, в яких ви вже обізнані і знаєте, що ці інвестиції будуть безпечними. Що стосується розподілу спільних ресурсів та фінансів, це також сприятливий період для того, щоб розставити всі крапки над «і» і також займатися переглядом ваших взаємовідносин із партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. Для когось це може бути періодом можливостей для вирішення питань митного контролю. Для вас, мої любі тельці, у вашому сьомому секторі буде молодик, тобто будуть відкриватися сприятливі можливості, що торкаються партнерства. Це пов'язано із вашими клієнтами, можуть бути перехід нових клієнтів. Але Зараз не підписуйте важливих угод, які ви не планували. Це може бути перепідписання угоди, оновлення контракту, який вже був. Також це можуть бути і зустрічі із вашими колишніми клієнтами, оскільки Меркурій ретроградний. Це чудова можливість для перегляду відносин в партнерстві з вашим чоловіком або дружиною, або ж вирішення питань взаємовідносин з вашими опонентами. Для вас, мої любі близнюки, у вашому шостому секторі буде молодик, тобто будуть відкриватися сприятливі можливості, можете прописувати плани на місяць вперед, які торкаються в першу чергу вашого здорового способу життя, ваших рутинних побутових обов'язків. Для когось це може бути сприятливий час для переходу на нову роботу, але саме зараз ви можете продивлюватися всі можливі вакансії. Зараз, поки Меркурій ретроград, не можна переходити на роботу, але ту, яку ви можете легко змінити, яка може бути короткостроковою, або ж підписувати ті договори, які мають також короткотривалу дію. Підписали, ситуація пройшла, оформили угоду, отримали результат фінансовий і в тому числі. А це можуть бути і періодом налагодження відносин в колективі. Зараз ви можете чітко побачити, які ситуації в вашому житті заважають вам просуватися до поставлених цілей. Це можуть бути і звільнення від негативних звичок, і впровадження нових здорового способу життя. Це може бути пов'язано з нутриціологією, з харчуванням, із пробіжками або ж зарядкою. Це може бути і важлива зустріч або ж допомога іншим людям. Ви можете знайти собі того помічника, який допоможе вам вирішити ті напружені ситуації в житті, з якими ви можете стикатися саме зараз, в період чорного місяця. Він буде висвітлювати, де потрібно навести лад. Для вас, мої любі раки, в вашому п'ятому секторі буде молодик, він буде робити гармонійний аспект, тобто і Сонце, і місяць, і Меркурій до вашого знаку. Чорний місяць також буде давати вам відкриття другого дихання в темах, що стосуються ваших творчих проєктів. Для когось це може бути хобі або ж заняття з дітками. Це чудовий період і для нових романтичних знайомств або ж зустрічей з тими людьми, яких ви знали раніше, і вони давали вам відчуття радості від життя, прекрасного, гармонії, надихали вас на творчі проекти. Для когось це може бути чудовий час для поїздок, відпочинку туди, де ви вже були, або ж заняттям тією справою, яка вас окриляла. Оскільки п'ятий сектор пов'язаний із азартними іграми, то важливо тут тримати все під контролем і не втягувати себе в різноманітні інтриги і в сумнівні фінансові операції, там виграші в лотереї зараз дуже перспективні, але малоймовірні. Для вас, мої любі леви, в вашому четвертому секторі буде молодик, тобто будуть відкриватися сприятливі можливості, які торкаються вашого місця проживання, вашої нерухомості або ж землі. Тобто це чудовий період для покупок в дім, покупки власне житла або ж переїзду, якщо ви раніше це планували. Тобто саме в період дії чорного місяця не варто укладати ніяких важливих угод. Це можуть бути і питання, пов'язані із сім'єю, вирішенням сімейних питань, оскільки і Меркурій перейшов в знак Скорпіон, це пов'язано із зустрічами вдома, із вирішенням якихось спірних питань, які стосуються платіжок або ж обов'язків по дому. Сприятливо цей період приділити вашим батькам, подзвонити або ж приїхати, або ж допомогти їм, наприклад, очистити простір якось по дому, наприклад, або ж створити для них затишок. Ймовірно, у когось немає світла або ж тепла. Організуйте ці процеси, візьміть їх на себе. Тоді ви пропрацюєте і чорний місяць, і зможете реалізувати ваші цілі в майбутньому, які стосуються вашого комфорту, затишку, тилу і сім'ї. Для вас, мої любі діви, в вашому третьому секторі буде молодик, і він відкриває перед вами сприятливі можливості для навчання, підписання важливих документів. Зараз ви можете переглядати всі паперові справи, можете допрацьовувати щось, звільняти простір від непотрібних паперів, платіжок, наприклад. Це можуть бути і зустрічі, або ж нові, або із тими людьми, з якими вже були раніше знайомі, оскільки Меркурій ретроградний. А це і можливість підвищення кваліфікації, поїздок, отримання винагороди від вашої посередницької діяльності. Ви маєте зараз, поки діє чорний місяць, у з'єднанні із Меркурієм, уважно підписувати угоди, краще перепідписувати ті, які вже були. Це можуть бути і повернення до тієї книги, яка раніше вам подобалась, або ж зустріч із однокласниками, колишніми сусідами, або ж колегами по роботі. Хороший період для того, щоб ви також зустрічалися з вашими родичами і з'ясували остаточно відносини, налагодили відносини із братами, сестрами або ж іншими вашими родичами. Для вас, мої любі Терези, в вашому другому секторі буде молодик, він буде відкривати перед вами сприятливі можливості для фінансів, ваших ресурсів. В цей період можете переходити на нову роботу, підписувати важливі контракти, зустрічатися із важливими для вас людьми. Може бути кілька джерел доходів, приємні сюрпризи, новини та подарунки. А це і хороший період для виступів, для зустрічі, для розкриття ваших талантів, навіть за таких аспектів, за які ви раніше не знали, може відкриватися якийсь особливий ваш дар. Але сам період дії чорного місяця, сам період молодика, тобто в першу, другу місячні доби, краще нічого не починати, просто плануйте. Якщо вже зараз в вашій голові зріють якісь ідеї, ви можете їх прописувати, і як тільки Меркурій перейде в прямий рух, буде зростаючий місяць, ви можете впроваджувати їх в життя. Зовсім нових проєктів, нових справ зараз краще не починати. Але повторні виступи, повторні зустрічі можуть бути сприятливими. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому першому секторі буде молодик, і це чудова можливість для того, щоб ви розкрили свій творчий потенціал на максимум. Адже перший сектор – це сектор нашої зовнішності, іміджу, нашого стилю, манери поведінки, тобто того, як нас бачать інші люди, зовнішня оболонка, наша певна маска. Тобто в цей період ви можете поглянути на себе під іншим кутом, очима інших. Чорний місяць може давати якісь острахи, але не зациклюйтеся. Знайте, що ви найкращі, зараз ви відмічаєте дні своїх народжень, і сонце, місяць допомагають вам масштабувати свої знання. Ви можете підписувати важливі угоди впродовж наступних 2 тижнів, але ж зараз ви можете прописувати і плани на рік вперед з урахуванням того, що зараз ваші соляри. Це сприятлива можливість для того, щоб почати щось заново, переглянути інформацію, ці контакти, які поряд з вами, відсіяти непотрібне в результаті. Хороший період і для навчання, перепідписання угод, поїздок, всього того, що дасть вам можливість реалізувати себе, посилити ваш особистий бренд. Для вас, мої любі стрільці, в вашому 12-му секторі буде молодик, і він відкриває перед вами сприятливі можливості для тем, які стосуються режимних об'єктів. Це можуть бути і відвідування санаторіїв, ретритів, поїздки на далекі острови, або ж просто відпочинок, щоб вас ніхто не займав, щоб ви займалися самопізнанням, саморозвитком, а можливо робота із езотериком або ж психологом. Чудовий період для творчості. Наприклад, ви займаєтеся в'язанням, вишиванням, якимсь творчим проєктом. Це може бути пов'язане із відео-фотоформатом.
Це і хороший період для того, щоб ви звернули увагу на своє здоров'я. Юпітер, планета-управитель вашого знаку зодіаку, в чудових аспектах допоможе вам обов'язково. Це також і можливість для еміграції, у кого є такі плани. А це можуть бути і перегляд документів, які пов'язані з далекими землями, або ж можуть бути зустрічі із тими людьми, які далеко, звістка від них. Це також і можливість для опанування таємних знань, або ж заняття таємною діяльністю, пропрацювання ваших острахів, завершення питань, які тягнуться ще з минулого. Для вас, мої любі козороги, в вашому 11-му секторі буде молодик, який розкриє вам можливості для реалізації ваших планів на майбутнє. Це дім результатів, тобто від вашої наполегливої праці ви зараз можете заручатися підтримкою ваших друзів, однодумців, ставати лідером думок та організовувати власні групи за інтересами, або ж ставати неформальним лідером в колективі людей, наприклад, або майстер-класів, або якихось групок по вивченню іноземної мови, наприклад, або ж інших гуртків за інтересами. Ви можете створювати власні партії, або ж власні курси, можуть бути знайомства онлайн, виступи на великі колективи, або ви будете організатором, або ж будете виступати. А це також і чудова можливість для вирішення питань, пов'язаних із усиновленням, або ж роботою з дітками, які не є вашими власними. Це чудова можливість і для романтичних зустрічей, але в перші дні молодика краще не втягувати себе в інтриги, адже можуть бути пусті обіцянки, і на екрані навіть сайту знайомств може бути зовсім не та людина і не тієї статі, якою вона себе видає. 11-й сектор пов'язаний з нашими планами та друзями, сприятливе спілкування з ними, а також для вивчення або ж звернення до астрології. Для вас, мої любі водолії, в вашому 10-му секторі буде молодик, він буде відкривати для вас сприятливі можливості для реалізації ваших амбіційних цілей, для того, щоб ви зростали в статусі. Він може бути пов'язаний із одруженням або ж, наприклад, із перепідписанням важливих документів, вагомою покупкою. Взагалі сам знак Скорпіон і молодик в останніх градусах вказують або на прихід несподівано великих фінансів, великої вигоди, а також вагомих покупок або продажу і в результаті отримання фінансів. Це може стосуватися і переїзду, і підвищення по кар'єрних сходах, або ж зміни в цих темах, перепідписання важливих документів, зустрічі із керівництвом.
Також ви цей період можете дізнатися і розкривати свої таланти, своє соціальне призначення, посилити свою популярність. Для вас, мої любі риби, в вашому дев'ятому секторі буде молодик, що дає вам можливість для змін, які стосуються в темах вищої освіти, ваших знань, прояву вашого авторитету. Це може бути перевидання вашої наукової праці, або ж зустрічі з онуками, для кого актуально, з тими людьми, з якими у вас спільні ідеали, філософія життя. Може бути перепідписання юридичних угод, або ж сприятливі можливості для мандрівок, для розширення кругозору, вивчення чогось нового для вас, будьте відкритими новому, для вивчення нової культури, або ж мови, або для переїзду за кордон, для еміграції. Любі мої, я всім бажаю успішного молодика, нехай зростаючий місяць реалізує всі ваші цілі, допоможе вам висвітлити всі острахи і спалити сонячною енергією всі побоювання, всю зацикленість на непотрібному, висвітлити ті тіньові куточки нашої душі, які заважають нам реалізовуватися, адже всі блоки лише в нашій голові. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.